Паш спрашують, скільки ти мені платиш.
До хера, блядь.
М?
До хера, блядь.
Як ведмідь, да? Мед їсть.
Ложками, блядь.
Ложками. Це там канал, перш, перший сільхозканал спрашував.
Да.
Що ти на, на мене балуєш.
Ой.
Угу.
Надо ще щось шукати, Вадик.
Короче, укорачуємо ми цепок, бо у нас він дуже длинний. Зараз покажу як. Тут пос... А?
Гавкає здорово.
Гавкає. Та він не то гавкає, там регулятор у тому. У насосі. Да, там пружина стоїть і планка. Короче, отут ми зафіксували, і воно там дрином. Бо може у вас тоді цей. Та цепок спадать. Не цепок, а може зажигання збиться. Потім вам прийдеться все заново робити. А так ми тут оставили все як є. Не по метках нічого, просто там, де в одних, в одному місці заштопорили і все. Зараз укоротим, поставимо. Ну, щоб, бо він у нас іде, пригає отак волнами. Ну, зараз будемо поставимо, бо він воно може, бачите, тут витер. Я не пам'ятаю, з якого це він года у нас тут вдома працює. Вже редуктор на ньому один поміняли, бо, мабуть, був лопнутий, як купляли. А це купили за п'ятдесят тисяч.
А не тут, блядь.
О, там. А ну розкажи, як ти тут загубив монтировку.
Ну, блядь.
Каждый год монтировка, да?
Ну так а що?
А ну оцей така ж?
Казав,
Чи товщі там є?
давай, ложи.
Де тоді? Не йде?
Так і все, наверное.
На викручувати. У мене тап...
Та виключи ти його нахер, блядь.
тапочок спав у мене.
Тікай.
На чимсь. На... Візьми пробоїться, попробуй нажати там. Або з другої сторони.
Вадик, мать вашу, як ти сюди спустився?
Обычно десь.
А ну покажи, па. А ну, а ну покажи, кого ти там поймав. О, нічого собі, круто.
І ще, і, і ще якби отак сфотографувати на фоні церкви, щоб було видно. Отак, отак присядь.
А ну.
Идите сюда.
Подожди, сейчас я тебе сфотографирую, подожди. А де, Вадик, те тут фотографировать?
Все.
Я бачу, все, я знайшла. Є.
Все.
Витягуй його.
Да.
Він беременний.
А ну, отломайте оцю.
Що, я не
А оце, оце не буде.
Мгм.
Може, й пройде. Так, а ну.
Маніпуляція.
Скажіть, а.
Зараз почистим зубки. На опариша.
На опариша, да.
Да? Капець, Ватя, воно не витягується. Аня, в тебе руки тончі, засунь йому в глотку. І що, страшно?
А ну отут.
Що?
Утончить?
Я роздвину, що.
Бо хорошо, як глотнув.
М, З розгону.
О, все.
О, витягнув.
Нате.
А де відро?
О.
Е, Діма, де відро?
Ну, короче, це наш буде карась.
А муська наша.
Та ніфіга ся муськи їсти таке. Вона г- год, хо-
Кидайте.
Це хто?
год буде їсти такого.
В Київ.
Так, к- вла...
Золота рибка.
да, загадай желання.
Пук-пук.
Вона з'їсть твого окуня отого.
Та не з'їсть.
Як?
Та з'їсть.
Окунь з'їсть.
Щас піду Андрію похвастаюсь.
Так, хоч щось.
А як?
М?
А де друга удочка?